Вітаю! Розкопую ведмежу ліщину. Ось покажу, як виглядає рядок, де я веду розкопки. Ось уже викопана ведмежа ліщина. Значить, ось так виглядають саджанці в рядку. Тут самий різний калібр. Від саджанців, який вище 2 метрів, як ось оцей красень, який, та і цей теж, який вже готовий до прививки, тобі ж його можна висаджувати на постійне місце і весною прививати. Ось теж. І є екземпляри, які, ну, теж доволі таки високі, теж десь близько 2 метрів, але товщина їх бажає кращого, тобі ж їх можна буде прививати, ну, десь через рік, тобі ж посадити і дати можливість їм вирости, угрубіти і вже потім робити прививку. Тобто вони там за рік укоріняться добре. Це теж гарний варіант. Є ще менші, які можна буде там через декілька років робити прививку, як оцей. Теж посадити, за 2 роки вони укоріняються, набирають висоту, угрубіють і теж можна робити прививки. Тобі ж самі різні варіанти. Ось покажу цей рядок, це ціла стіна із ведмежої ліщини. Вон є взагалі такі високі екземпляри. Ось так ведеться розкопка. Тобі ж копаються вони всі підряд, потім обрізається листя, матеріал відразу прикопується, так як ось цей. <clears throat> Ну, тут, до речі, саджанці обрізані на довжину метр 40. І людина планує їх висадити на постійне місце цієї осені і весною вже робити прививку. Спочатку людина хотіла так і прививати на метр 40, але я порекомендував все ж таки прививати на висоту 1 метр. Це буде саме оптимально, так як <clears throat> потім прийдеться, ну, якщо зробити прививку на висоту там метр 40, метр 30, штамб буде дуже високий і будуть проблеми з обрізкою. Так як, щоб зробити формуючу обрізку, треба буде стрімянку і до кожної рослини підійти із стрімянкою. Ну, це у великих масштабах дуже, скажімо так, <clears throat> Робить цей процес трудойомким. Я вважаю, це лишнє, метр це оптимально. А деякі люди вважають, що навіть метр це багато, і є думки, що 80 см це саме оптимально. Ну, я з цим дещо згоден, так. Так як штамб, він теж може ще формуватися від самого пагона, який розвинеться, там теж можна з ним грати, можна вже цей пагін формувати там на висоті, якій завгодно. Тобі ж привити там, наприклад, на висоту 80 см, а робити формуючу обрізку, там, скажімо так, скелетні гіляки, які будуть уже <clears throat> там на висоті метр 20, наприклад, або метр. Ну, тобі ж можна і тут теж зіграти. Ну, кожен сам вибирає, як йому краще. Ну, я ж кажу, в даному варіанті людина ось попросила обрізати на висоту метр 40, я це зробив. Ось так. Що хочу ще додати. Посадкового матеріалу поки що є достатньо, тому якщо є бажання, будь ласка, звертайтеся, поки я займаюся ведмежою ліщиною, поки я тут веду ці розкопки. Будь ласка, є можливість звернутися і взяти свіжий посадковий матеріал. Тому наразі це все. Якщо якісь питання, то звертайтесь і пишіть в коментарях.